Христа і дійсно. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Ісусу Христу, Отче! Сталося між нами маленьке непорозуміння перед тим, яке було відео у мене на сторінці в Facebook і на сторінці в TikTok, ну, але у нас основне це на сторінці Facebook. Я отримав трошки неправильну інформацію про те, що сталося, і отець Андрій так само трошки неправильно зрозумів ситуацію і її отримав. І я для того приїхав, щоб роз'яснити і разом спільно з отцем Андрієм записати те відео, тому що дуже багато людей його переглянули і побачили, ми хочемо трошки спростувати інформацію. Насправді, отець Андрій на мене нічого поганого не сказав. Я просто неправильно зрозумів ту ситуацію, а коли ми зідзвонилися з отцем Андрієм і хотіли дійсно поспілкуватися, вияснити ту ситуацію, ми знову неправильно один одного зрозуміли. Просто неправильно було донесена інформація мені особисто про мене, а отець Андрій неправильно зрозумів те, що я хотів його запитати. Через то і сталося таке відео. Тому, на жаль, всі роблять помилки, всі можуть помилятися і щось деколи неправильно зрозуміти, на тому є і люди. Отче, вибачте, дякуємо вам, вашій громаді за допомогу. Хай вам Господь Бог допомагає і всіх благ.
Ну, я ще хочу додати, знаєте, як так кажуть, користуючись нагодою, так як я ніде не зареєстрований там в ніяких соцмережах, я найперше хочу звернутися до, отче, ну, скажімо так, до ваших підписників, до ваших онлайн-парафіян, можливо. Ну, найперше я хочу закликати всіх, знаєте, щоб як то, поширення, знаєте, щоб було дійсно поширення для того, щоб побачили, що дійсно сталося непорозуміння. От ми дійшли з отцем згоди, все вже в нас все нормально, і знаєте, але, скажімо, ну, щоб це побачило якомога більше народу, не для того, щоб там сказати, який там я хороший, чи там отець поганий, чи отець хороший, я поганий. Насправді, щоб побачило якомога більше народу і доказати те, що, або навіть спростувати те, що могло було бути сказане таких, знаєте, в якогось, ну, певних, можливо, поривів емоцій, те, що насправді в нашій православній церкві України, ну, священники там не є там якимись вовками чи як, можна дійти спільної згоди, так як отець зазначив, ми всі є люди, це природньо, це нормально, якесь непорозуміння, десь щось хтось не сказав, десь щось не так зрозумів. От хочу спростувати, що так воно не є. Знаєте, ну і чесно сказати, завжди я звертаюсь до своїх парафіян, от, з такими своїми повчаннями, і навіть так співпало, знаєте, що тут минула неділя про блудного сина, от ви пам'ятаєте мою проповідь, так? Значить, що я закликав вас до того, що ми є Християни тоді, коли ми вміємо піти попросити пробачення, але так само ми є християни тоді, коли ми можемо пробачити. От, тому сьогодні, знаєте, в нас така випала, як сказав, наочно така нагода, що, от, як кажуть, отець приїхав як християнин для того, щоб виправити все те. Ну, а ми, в свою чергу, так само, звичайно, не тримаючи ніякого зла, от, як кажуть, забуваючи все, бо каже апостол Павло, що нехай не заходить сонце у гніві вашому, от, так само і ми, слідкуючи за Божим Словом, звичайно, стараємося, щоб от на даний момент, на цьому відео, от це питання, цей інцидент, хто як по-різному називає, щоб воно було вичерпане. Ну і так само при нагоді, так, щоб мене почули, надіюся, почує багато людей, от я хочу подякувати своїм парафіянам. Своїм парафіянам за їхню підтримку. От, знаєте, хочу сказати, що коли я прийшов до вас на парафію, от сьогодні пані Євгенії немає, так, немає її сьогодні. От, але так от ми з вами теж стояли, були збори, і вона мені сказала, що, каже: «Отче, ви не пожалієте, що до нас прийшли?» Знаєте, вона мені так сказала. І повірте, що, скажімо, в даній ситуації, ну, скажімо, дякую, що ви мене підтримали. От, і я в цьому переконався. Я переконався, я радію того, що це. Я, звичайно, дуже щиро дякую вам, що і ви так само, мої парафіяни, посприяли тому, щоб той, скажімо, можливо, якийсь наш діалог з отцем, щоб ми прийшли швидше до того розуміння. Тому, отче, я ще раз вам щиро дякую, так само, що ми порозумілися, що, я надіюся, всі крапки над «і» поставлені, так?
Абсолютно.
Розділові знаки, от, ніяких там якихось недомовок, нічого не буде. Ну і, ну, на сам кінець, що хочу сказати, знаєте, кажуть, я там не є блогер, знаєте, але я часто спостерігаю там десь в Ютубі, можливо, бо ще раз скажу, що ніде не зареєстрований. Якщо, можливо, хтось от з очі від ваших там підписників чи парафіян, от когось будуть до мене, можливо, якісь питання, чи хтось, може, зі мною особисто хоче познайомитись, ну, я за живе спілкування. Або приїдьте, бо знаєте, де я є, скажімо так, на минулому відео було це озвучено. Або отець Дмитро має номер телефону, може передати. Я за живе спілкування. Але знаєте, я вже, знаєте, кажуть, завжди мріяв одну річ зробити. Знаєте, я кажу ще раз, я не блогер, але я завжди мріяв одну річ зробити. Кажу, знаєте, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал.
То всім щиро дякуємо, помолимося хіба що, може, разом.
Давайте.
І будемо далі займатися своїми справами.